Божі заслужили пекло, вічні муки, але так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, для того, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Син Божий взяв на себе покарання за наші гріхи, за мої і за ваші. І помер за це на хресті. Йому пробили руки і ноги цвяхами, йому пробили бока. Це не для того, щоб ми просто відсвяткували, щоб ви і я не попали в пекло, бо ми є грішники. Але Бог любить нас і дає нам шанс. Він каже, що всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Апостол Павло учить, каже, всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Але як покликати того, в кого не повірили? А як повірити в того, про кого не чули? А як почути без проповідуючого? А сам Христос каже, по правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає моє слово і вірить того, хто мене послав, той має життя вічне, і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Це питання нашого особистого вибору, реакція на почуте Євангеліє. Вона визначає, що з нами буде в день суду. Якщо ми, почувши Євангеліє, повіримо, ми будемо оправдані і матимемо вічне життя. Але якщо, почувши Євангеліє, ми відкинемо його, то ми відкинемо своє спасіння і самі вибираємо пекло. Тут на планеті Земля не буде ні одного атеїста, всі будуть вірити в Бога, але вже буде пізно. Але сьогодні всякий Ісуса Христа буде спасений. Написано, що хто має Сина Божого, той має життя вічне, а хто не має Сина Божого, той не має життя, але гнів Божий перебуває прямо сьогодні над кожною людиною. Або вона має життя вічне, або над нею нависає гнів Божий. Як на рахунок вас. Якщо раптом ваше серце зробить останній удар, якщо ваша нога зробить останній крок по цій землі, а далі вічність, чи готові ви стати перед Богом? Чи впевнені ви, що ви потрапите в Царство Боже, а не в пекло? Прямо сьогодні покличте ім'я Господнє. Прямо сьогодні покайтеся. Сьогодні почніть читати Євангеліє. Просіть, щоб Бог спас вас, бо завтра може не наступити. Ніхто нам не гарантував завтрашній день. Ніхто з людей, які померли, вони не планували. Смерть не посилає смс-ку. Смерть не пише на вайбер, вона не попереджує. Раз і все, і людини немає. Тому каже, будьте готові у всякий час. Бог любить вас і кличе вас. Ми ніхто, ми прості люди. Але Христос сказав своїм послідовникам, каже, ідіть по всьому світові і звіщайте Євангеліє всім людям. І ті з них, хто будуть вірити і хреститься, будуть спасені. А хто не буде вірити, буде засуджений. Вибір за вами. Божих вам благословінь. Читайте Євангеліє. Хоча б трішечки почитайте, хоча б один розділ прямо сьогодні. Не відкладайте на завтра, бо немає нічого більш важливішого, ніж спасіння вашої душі. Немає нічого важливішого, ніж вибрати, де ви проведете вічність, чи в муках пекла, чи в Божому царстві. Гарного вам дня, Божих благословінь, миру Україні, захисту вам і вашим сім'ям. Амінь.
Амінь.